Його прототипом, як відомо, став пістолет Makarova, який використовувався і використовується в армії та правоохоронних органах. Матеріал корпусу метал, який додає ваги та реалістичності. По принципу дії працює на газобалонній системі С О два. Калібр даного пістолета чотири з половиною міліметри, місткість магазину вісімнадцять кульок, швидкість яких розганяється до ста двадцяти метрів на секунду.
Металевий корпус та накладки з пластику. На руків'ї, які надають зброї стильний зовнішній вигляд. Корпус пістолета цільнолитий, дозволяє зводити курок спуску при нерухомій рамі. Маса пневматики шістсот п'ятдесят грам. По масі пістолет не дуже відрізняється від бойового, в руці стрілка різниця практично невідчутна. Пістолет оснащений підтискним гвинтом відкритого типу. Прицільні пристосування не регулюються, але точність стрільби від цього не страждає. Зверху ствола нанесена смужка антивідблиску. Запобіжник виконаний за аналогією бойового, дія якого не змушує сумніватись у своїй дієздатності. Щоб встановити балончик із С О два, необхідно зрушити пістолетне руків'я назад, при цьому відкривається доступ до посадкового місця та підтискного гвинта. Щоб витягти магазин, необхідно акуратно підчепити його п'яту. Матеріал для виготовлення магазину – метал, клемник теж металевий і практично не зношується. Пістолет має У С М подвійної дії, самовзвод та попереднє взведення курка. Зброя з таким механізмом серед бюджетних варіантів небагато. Вдала модель пневматики Borner P M, яка так нагадує Makarova, має великий попит на ринку України. Непоганий зовнішній дизайн, відмінна точність, невелика витрата газового балончика та приємна вартість – ключові параметри цього бюджетного пістолета, які ви зможете замовити в нашому інтернет-магазині за номером телефону або на нашому сайті, або по ссылці в описі під цим відео.
Також хочу повідомити, що наш інтернет-магазин завжди відкритий для партнерської роботи. Наш оптовий відділ працює як по дропшипінгу, так і з великими дистриб'юторами за оптовими цінами. Прайси з цінами, умови та інформацію щодо співпраці, а також при необхідності вивантаження товарних позицій ви зможете отримати, звернувшись до оптового відділу за телефоном та електронній адресі, яка вказана на екрані, або на сайті. Будемо раді плідній співпраці.